Сьогодні наших молодят будуть вітати наші найменші гості. Трошки більше хлопець. Що будемо бажати молодятам?
Ірино і дядя Вася, бажаю вам дуже-дуже міцного здоров'я.
Так, дуже-дуже міцного здоров'я. Так, маленька дівчинка, що будеш бажати молодятам? Щастя, напевно. Так. Що будеш бажати молодятам? Ей. Ну, цей хлопець точно щось побажає. Так, прошу. Що бажаємо молодятам?
Бажаю щастя.
Ну, щастя було. Так, щось будеш бажати молодятам? Так, добре. Що будемо бажати молодятам?
Бажаю молодятам щастя, здоров'я, аби вони були чемні.
Аби ви були чемні. Дуже правильно, добре. Так, ось цей хлопець у краватці. Що будете бажати молодятам?
Вітаю вас з днем весілля. Бажаю вам щастя, здоров'я на многі літа.
Отак. Ні, ні, ще не тікайте, ще не тікайте, хлопці. Ще не тікайте, ставайте тут, хлопчики. Хто вже вітав, чи хто ще не вітав? Так, і ще один хлопчик у нас є в краватці, такий дуже, дуже діловий. Так, що будете бажати нашим молодятам?
Вітаю вас. Чекайте. Вітаю вас з весіллям. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього багатого.
Усього, щоб було багато. Добре, молодці. Ну що ж, а зараз я хочу запитати у нашого оцього хлопця такого так само сміливого у краватці. От скажіть, будь ласка, якою має бути дівчина, аби вже могла виходити заміж? Які вона має мати якості, яка вона має бути, як виглядати, чи що вона має вміти, аби вже виходила заміж? Яка має бути дівчина?
Гарна.
А що має вміти?
Їсти.
Їсти чи варити їсти?
Ага.
А, варити їсти. А їсти так само має вміти?
Ага.
Так, добре, добре. Так, а скажіть, будь ласка, ви, от коли ви виростете, колись буде дівчина така, яку ви захочете мати собі за дружину, взяти, з нею одружитися, так? От якою має бути та дівчина? Вона, як вона має виглядати, які мають бути очі у неї, чи яка вона має бути?
Доросла, гарна. Більше не знаю.
Доросла і гарна, а далі буде видно. Шановні весільні гості, я попрошу подарувати оплески нашим маленьким гостям. Ну хіба ж такі оплески дарують дітям? Подаруйте оплески гучні! Ми дякуємо вам, хлопчики і дівчатка, які були, але нічого не сказали. Шановні молодята, ми бажаємо вам, аби оті щирі побажання насправді збувалися. Тому, шановні гості, піднімаємо чарчину за ті побажання, тому що їх потрібно закріпити випитою чаркою. Тоді вони насправді збудуться. По 100 грам за молодят!